Щось небо сьогодні захмарилося, а повинно бути світло, бо на мороз передають на ніч, а воно щось хмарно. Та й зараз щось сніг не рипить. А чого він? Хоч би поскрипував, так як ото буває морозно та поскрипує. Не поскрипує. А хмари десь там заховали наше сонце. О, голубів! Дід як годує качок. <laughs> Качки одійдуть, і повна миска голубів сидить. Ох, всі птахи хочуть десь щось поїсти смачного. От він і настав наш останній день у цьому році. От такий він. Запам'ятаємо його таким. Цікаво ще, яка буде там ніч. Чи виясниться, та, мабуть, виясниться таке на той мороз. Бо дві ночі такі буде холодні, а потім нуль. Нуль, буде в нас передишки трохи. А поки тримаємося, ховаємося, усіх ховаємо і зимуємо. Усім щасливого нового року, якого ми так чекаємо і так на нього надіємося. Нехай він нас прийде і хоч чимось порадує приємним. Або ж ми почнемо самі себе радувати чимось. Ото синичок годуємо. Ох, то щось собі готуємо. Так, що там у нас? Кури не ховаються, да? Не бояться вони ні морозу, нічого. Не ховаються. Є в них вибір, де заховатися. Ну, щось їм на снігу краще. Виходять і ще й ходять по ньому. Ну, ходіть. А я піду щось дідові приготую на смачну вечерю. Ой, діду, лупанемо
Даю. Я вже луплю.
за старий новий рік і зустрічатимемо новий. Будемо в вікно виглядати його, коли ж він прийде.
Він прийде.
Хоч би ж прийшов тихесенько так, щоб нас не налякати, не дай Бог, щоб нас налякати, щоб ми його так ждали. А він должен прийти тихенько. І до ранку, щоб було тихо. Да. Так що, дід, пригощайся, що Бог послав тобі. Я думаю, вистачить, чи ще щось не положила.
Та хватить.
Може, хліба, чи наше, та наше той хліб, ради Бога. Воно Картопля є замість хліба і така смачна ще.
Картоплю.
Це можна теж з картоплею їсти.
А що котлети я підігріла, баба?
А щас начну, дід. <laughs> Щас почну, да.
Жу.
Ага. Ох, ось красивий колір мені нравиться.
Лида, який?
Оцей червоненький.
Ікричка?
Да. Ах, дід. Получай задоволення від старого нового року.
Хорошо, а де огірочки?
Ага, було принести. То були б і огірочки.
Да.
Таке заметіль на дворі в нас. Воно.
А, кожних 5 минут. То, то пуститься, то перестане.
Сніг, сніг такий кружляє, кружляє. І поки треба ловити момент, поки нам світло дали, дали. І от ми ловимо момент, щоб було видно, щоб діда видно було, да, щоб було видно діда.
Скоро заберуть. Да.
Як він навертає котлети <laughs> новорічні.
Що? Та да.
І ще щось йому не так. Зроби, щоб і буде було так. Чого ти на когось надієшся, дід?
А я ті ще сказав, не так.
А ти кажеш, що все ж не так тобі вже. От уже ж комедія яка.
Це ти передумала щось. Мені геть.
Ага, почулося мені, це я вже не дочуваю. Ну, понятно, діду.
Ти вже щось фантазіруєш собі там.
Да, да. Ну, сніг будеш ти откидати все одно.
Не буду.
А на дворі ще й холодно. І снігом нас замете. І на 2 дня у нас такі морози сильніші будуть. Мабуть, від 10 до 12 десь ночі.
Мгм.
А тоді буде передишка, діду, не переживай. Не замерзнеш.
Я тобі не вірю.
А ти що, замерзаєш?
А, не.
Ні, дід синичок годує, качки в нього, і він за них спігає, пасе їх по снігу.
Оставила.
Оставила дідові качки, щоб йому не скучно було.
Мгм.
Ох, та там їх стільки ще, стільки їх ще заморожених є, то такі осталися самі щасливі, що дожили до Нового року побачити даже.
А вони мерзнуть. А?
А ті, що в морозилки, ті вже не побачать нічого. Ну, до них очередь черга дійде, будемо борщі варити цілу зиму. Цілу зиму буду борщ дідові варити.
А, а.
Ай, дід наїдається, капуста є, картопля є, качки є. О, буде хороший в нас новий рік. Бо куди підеш оце зараз? Даже до магазину не хочеться виходити. Добре, що заставила хліба купити, щось поприносити, та воно й є. А так попробуй піти до той магазин по такій погоді, а тим більше на базар ще, та хай він сказиться.
Який базар? Ти що?
Да. Дід таку погоду не хоче йти з дому. Чогось йому не нравиться виходити з дому, десь іти в таку погоду. А чого?
А А сходити, як тобі нравиться.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
А,
Сходити. Сходю, як надо буде.
а ну.
Як сніг розтане, так і сходю.
А,
А по снігу не собираюся я йти нікуди. То ніколи не було снігу в нас зимою. Ну як ніколи, вже останні роки не було ж його, да.
ну, а, було малувато трохи.
Та що там було? Ну, дорога була свободна, можна ходити було. Не слизька, не була, то й ходила по асфальті, чого його не ходить. А як воно оце такого хтось знайшов, слизьке якесь, будеш там, як корова на льоду, ото, то лучше не йти. Я діда пошлю.
А в те ті льодоступи є.
Я діда пошлю, якщо мені щось буде надо срочно, то дід аж бігом аж поскакає.
Ну,
Все одно пару днів посидить, посидить, а тоді він не висиджує більше.
а дід бабу пошле, да.
Якби йому десь збігти, тоді він. Бо він довго не може засиджуватися. Ти що, хоч усю доїсти, то ще щось їж бери.
Не, як хороша, не. Як хороша погода, то чого його не походить.
Да. Та тобі, яка вона в тебе не хороша.
Ну це не хороше.
Чого?
Аж мете
І що? Думаєш, що тебе десь замете по дорозі, чи що?
і холодно. Угу.
Ні, діду, тебе ніякий не вхватить. <laughs> Ніякий тебе не вхватить. Підеш сьогодні ось на Новий рік посипать підеш.
Куди? Угу.
Миланка і Василя, посипання якраз на Новий рік.
Да, буду людей будити. Не, я можу
До родичів до своїх підеш.
часов 9, да. Піти.
Та в часов 9, то ще вона не прийшла, ні Василь, ні Миланка, ні. А ранку?
Да.
А, у нас. А, ну да, завтра вже Новий рік, то можна цілий день вітати. Правильно дід каже, що його ночами ходить.
Не цілий. Да, будить людей там.
Чого це ночами ходить? Да?
Пішов раненько сіяно.
Да, одвідав усіх, кого тобі хочеться.
Ти знаєш, хто рано встає, тому Бог дає. Так що,
Отож.
ну, так що я піду.
Чого ти, каже, не підогріла?
Кого? А для чого його гріться?
<laughs> Ні, не надо.
Не треба.
Слава Богу, що не надо гріти. Дід і таке поїсть. Ну, порцію не доїв. Ну, до Нового году доїсть ще.
Та, це ж тільки так.
Перекусить.
Перекус.
Ну, все одно, уже по святковому у нас сьогодні.
Та да.
Сьогоднішній день вважається святковим і завтра святковий.
Ага.
Да? Чи не так?
Угу. Так, так і так.
Ну, і Будемо святкувати, діду.
З бабою на кроваті.
Там, де тепле місце.
На кроваті.
У нас кровать гріється і можна сидіти цілий день на ній.
А?
Та і в хаті в нас не холодно, що в нас холодно в хаті. Хоч і газом топиться, то воно ж не холодно, якраз хорошо.
Та. Так собі.
Якраз хорошо. А я всю жилетку наділа, та мені жарко, хочеться зняти її.
Да-да.
Да. Мені хочеться її зняти. Щас дід доїсть, і я її зніму. У мене така красива жилетка.
Да-да.
Тепла така, тепла.
Да. Що ти зівати не хочеш?
Да, така красива.
Ну.
На обидві сторони пухнаста. Ох, і гарна, тепла така.
Ну, це собі купив.
Так що зима мені ніяка не страшна.
Тож каже діду спасіба, що купив.
Ну, так я сама купляла.
Жилет.
Ти що, діду, припухаєш, <laughs> щоб ти щось купив? Та ну. <laughs>
Диви, а як же я сказав, бери.
О, ти мені тільки шубу купив, оту, що я й досі надіть не можу. Треба буде завтра надіть, та ти мене знімеш у ній.
Давай. Давно я це знімав.
Якщо в тебе вийде. Бо дід не вміє знімати, через те мене ніколи в кадрі немає. В нього кнопки не нажимаються, то померзнуть.
Та включиш камеру, то я наведу, що ти переживаєш.
То. Та ну, смотря на що ти наведеш. Та ще й наводить нормально.
На тебе.
Знать, куди наводить. О, да, діду, да. Ти думаєш, що це так просто оператором будь. Треба знати, куди наводить ще.
Да.
Що ти там ще й перебираєш щось?
Розмішую так більш-менш.
Не треба його розмішувати.
Надо, Федя, надо.
Ото. Жуй, Федя. Ой, Боже, і тарілочку продереш дно, мабуть.
Щас спать ляжу.
Так, що ти ще будеш їсти?
Ага.
Бери оцього салу. Чи що воно оце? Ну, таке щось.
Ну я вже брав.
Бочок. Бочок, короче.
Я вже брав.
Хороший. За моє здоров'я.
А ну,
І за здоров'я своїх глядачів. Хай їм буде щастить у новому році.
наливай. На. Ага.
Тільки радості і здоров'я на весь рік.
І всі надії і сподівання нехай збуваються. Скільки ж можна ждати чуда, хай те чудо кінець то кінцем та прийде вже.
Збудеться.
Скільки його можна ждати? Ти теж хочеш, щоб прийшло чудо?
А там вже щось підписали, не знаю тільки що.
Та хай підписують, нам тільки чуда ждать уже од Нового году, що все збудеться і все буде добре. Ой, та й жити собі тихо й мирно. Якось доживати.
Може, добав.
Давай, давай, дід, пережовуй хорошо, то будеш жити довго.
Угу.
О, все, поки все, каже.
Все.
Ну, нехай стоїть, захочеш, потім прийдеш та й будеш собі. А цю красоту не хочеш?
Не, поки не влазить вже.
Ну, не знаю, сьогодні що поїв її, бо стільки його можна зберігати вже.
Твоя красота. Кого?
Оцю ікру твою.
Геть запросто.
Стільки її, бо вона вже розтікається. Вона ж, стільки ж вона вже, о.
Що, о, хороша, о.
Та хороша, дід поїсть любу.
Диви яка. То не окай.
Дід любу поїсть. От-то-то-то-то. О.
А ну, кинь булкою.
Що? Щас. Таки з булкою смачніше набагато.
Угу.
А скажи, діду. О.
Що за булка?
Насолоджуюся твоєю булкою. А ти що думаєш, щоб я сиділа і плямкала? Ти їси так гарно, а я тільки сидю дивлюся.
Не.
Та ще й плямкать, щоб.
Хто на що вчився?
Отож, да. Я можу бути оператором даже.
А, ну.
Да, діду, представляєш? Ой.
Чого?
Ота й зйомки. Угу.
Бо оператор ще корів доє, знаєш?
А, ну хай собі доїть. Як йому надо, вони. Кому надо, то нехай доїть. <laughs> Хоч і козлів, хоч і корів, хоч кого-небудь.
А це ж теж оператор називається.
Кому надо. Ну, не знаю, як то називається. Ну, в мене свій оператор. Я в себе сам собі оператор.
Мгм.
Да, дід.
Получається.
Так. Получається. Все в мене получається.
Що?
А ще ж щось солоденьким кинуть якимось.
А то тут і не солоденьке в тебе, да?
М.
Воно там найдеш, там написано. Вафельки ще є воно. Ось вони з цієї сторони.
М-м-м.
Та то уже забаганки твої.
Чого?
Наш ти його тягнеш?
Їсти буду.
То я заховала від тебе.
А,
Бо тобі буде плохо тоді, як стільки з'їси солодкого.
не.
Да, діду. Так, діду. Все, смачного тобі і всім смачного вечора.
Мгм. І лягать спать.
Новорічної чарівної ночі.
Мгм. Будемо салют дивитися, да?
Так, без салютів. Хай нас не поздравляють сьогодні. Переживемо.
Мгм. Щось обіщали, грозились.
Не надо,
Та не надо, я кажу, не надо.
не надо. Хай ті салюти в них там будуть. Нам не надо. О, все, дід, дякую.
Все, дякую. Всім
За перегляд.
доброго вечора.
За перегляд.
Що, за перегляд.
Да, на діда.
Дякую. За перегляд. <laughs> Бо бабі за зйомку.
Та ну, що ти там копошися?
Та воно тобі надо. Хоч
Не трогай руками його, бо ти там не найдеш.
Чого?
Заховав аж куди, що не можна й витягти. Де, де?
Ох, Та й взять не можна.
Що там таке? Приклеїлося чи що?
Таке тоненьке, що й.
Так, ну хорош, дід.
А баба ще жадничає.
Так, хватить для тебе, бо злипнеться ще десь.
Да, аби.